Любі дівчатка та хлопчики, пропоную послухати цікаву історію.
Ні. Не може бути. Я цього ніколи не зроблю.
Петро інколи схожий на хвастуна, але я вважаю, що він казав це щиро.
Зі мною таке ніколи не трапиться.
А ти коли-небудь так думав? В ту ніч учні йшли разом з Ісусом. Петро був впевнений у собі. Було темно, і всі були в похмурому настрої. Раптом Ісус зупинився і промовив до учнів.
Цієї ночі ви всі полишите мене і втечете.
Ні. Я тебе ніколи не полишу, навіть якщо всі інші втечуть.
Ісус знає наші серця.
Петре, я тебе знаю. До того, як проспіває півень, ти тричі скажеш, що не знаєш мене.
Господи Ісусе, я такого ніколи не зроблю. Мені ліпше вмерти, ніж зректися тебе.
Так само казали інші учні, але Ісус добре знав, як буде насправді. Невдовзі прийшли вороги. Зв'язали Ісуса і повели геть. Тоді всі учні полишили Його. Злякався і Петро. Але він все-таки пішов за Ісусом, тримаючись на безпечній відстані. Він хотів побачити, що вороги зроблять із ним.
Куди його ведуть? До палацу первосвященика? А як же я? Краще мені не привертати до себе уваги, щоб вони не схопили й мене.
Петро сів погрітися біля вогнища, поруч із тими, хто ненавидів його вчителя. Чи правильно він учинив? Хіба може друг Ісуса сидіти поруч із тими, хто ненавидить його?
Гей, здається, я тебе бачила з Ісусом. Хіба не ти був разом з ним?
Я? Та ти що? Я не розумію, про що ти говориш.
Ось, дивіться! Так це ж він був з Ісусом.
Неправда, я взагалі не знаю того чоловіка.
То ти так кажеш, але насправді ти був із ним. Тебе і акцент видає.
Годі вже! Я вам кажу, що не знаю ніякого Ісуса.
Петро оглянувся, мов приголомшений. Саме в ту мить воїни вели Ісуса. Проходячи, він подивився на Петра. Його погляд торкнувся серця Петра, і Петро згадав слова, які сказав йому Ісус за кілька годин до цього. Петро не виконав обіцянку, яку дав Ісусу, і тому тепер глибоко каявся. Він вийшов звідти і гірко заплакав. Чи знав він про те, що Ісус все одно любить його? До нових зустрічей, любі дітки! Мене звати Наталя. Пишіть нам листи на нашу адресу: контакт, риска, ру, собачка, story for children крапка орг.